Доброго дня, мене звати Аліна, я представниця першого загону, і сьогодні ми будемо брати інтерв'ю у Сергія Івановича, вихователя третього загону та просто чудової людини. Добрий вечір, Сергій Іванович.
Добрий вечір.
У вас є вільна хвилинка, щоб відповісти на декілька наших запитань?
Обязательно для вас виділю любую минутку.
І так, перше запитання. Чому кожного року ви працюєте саме у цьому таборі?
Ну, якщо чесно сказати, то того, що мене мама далеко не відпускає, а Ярмолинці дуже близько. І тут саме найкращий табір «Джерельце», за що я дуже дякую генеральному директору обленерго Олександру Леонідовичу.
З ваших слів ми зрозуміли, що вам дуже подобається наш табір, але все одно, чи не хотіли б ви змінити місце роботи?
Якщо говорити про роботу в таборі, то ні. Але якщо говорити про основну роботу, то да. Я би хотів би стати, наприклад, космонавтом. Або я би хотів би стати якимось водієм автобуса. Ось цього прекрасного. Будь ласка, зніміть цей автобус. Це мрія моя, понімаєте? Це моя мрія. Це дуже класний автобус. У нього 4 колеса, от двоє дверей. Коротше, ну таке во собі, таке во собі.
Дякую, ми зрозуміли, що вам цей автобус дуже сподобався. Так як ми перший загін, ми маємо кругом зв'язки, ми постараємося вам виділити декілька хвилин, щоб на ньому покататися.
Ого, я дуже вдячний.
І от ще одне наше запитання. З якими дітьми вам все ж більше подобається працювати? З маленькими спиногризами чи з нами, дорослішими бешкетниками?
Напевно, я скажу так, з малими дітьми дуже весело, але дуже треба відносити щепетільно. Якщо говорити про дітей, з якими мені краще працювати, то певно, що я краще знаходжу мову з старшими.
Дякуємо за те, що відповіли ще раз на наші запитання. До побачення. Сергій Іванович, Сергій Іванович, нас цього загону склероз, зокрема у мене, нам хотілося б задати вам це остаточне запитання. Весь наш табір, зокрема дівчат першого загону, дуже цікаве запитання. Чому ж ви ще не одружені?
Потому что я Бэтмен!
Здравствуйте, і знову з вами я, репортер першого загону Аліна. Сьогодні ми братимемо інтерв'ю у нашого улюбленого плаврука Володимира Михайловича. Добрий день. Чи ви маєте для нас вільну хвилину?
Добрий день. Так, хвилинку найду.
І так, наше запитання.
Давай, давай.
Володимир Михайлович, чи доводилось вам коли-небудь когось спасати у водних інцидентах?
Так, майже кожного року приходиться ниряти за кимось спасати.
Чи важко це зробити? Адже всім відомо, що ті, хто в кого така ситуація трапляється, вони намагаються спертися, наоборот, відправити під воду тих, хто його рятує.
Правильно.
Частіше помирають іменно рятувальники, а не ті.
І таке буває. Треба вміти підпливати до потопаючих.
І ще одне запитання. Всім відомо, що у нас в таборі існує міф. Його розповідають здебільшого шостим загоном, але і ми його знаємо. Розказують, що якщо хтось запісяє в басейн, вода в ньому не буде фіолетового кольору. Чи це правда?
Ні. Не бачу поки, щоб вода була салатового кольору. Значить, ніхто не пісяв в басейн.
А все одно, якщо таке станеться, що ж ви робитимете?
Буде міняти воду, і тоді діткам 3 дні не буде басейну.
Всі все зрозуміли. Дякуємо вам, до побачення.
Так що, шановні дітки, в басейн не пісяйте, щоб ви частіше купалися в басейні.
Здравствуйте, і знову з вами я.
Здорово.
І сьогодні ми братимемо інтерв'ю у старшого вихователя нашого табору Наталі Володимирівни. Добрий день, Наталя Володимирівна. Чи погодитесь ви відповісти на декілька наших запитань?
Звичайно.
І так, перше запитання. Усім нам подобається, як ви проводите нашу зарядку ранкову, але все одно, чому ви так рідко це робите?
Ну, по-перше, я не знала, що вам це подобається. Якщо вам подобається, я можу проводити з вами зарядку кожного ранку, мені це теж подобається.
Ми будемо взагалі не проти. І ще одне наше запитання. Чи подобається вам взагалі колектив, з яким ви працюєте?
Ну, тут є багато колективів, з якими я працюю. Це колектив дітей, це колектив дорослих, тобто вожатих і вихователів, це колектив, будемо казати, працівників, які працюють на території табору, тобто які підпорядковані, наприклад, кухарю, шеф-повару Володимиру Володимировичу, це люди, які підпорядковані завгоспу Василю Дмитровичу, це колектив, який підпорядкований Валентині Володимирівні, сестри господині. Ось це все люди, з якими мені приходиться співпрацювати. Я хочу сказати, що я вже не перший рік працюю в цьому таборі, вже багато років, і в нас дуже гарна завжди співпраця. Тобто, ну, напевно, все залежить все-таки від взаєморозуміння, від того, від підтримки один одного. Колективи, будемо казати, дуже дружні. Я сподіваюся, що наші з вами стосунки, ну, напевно, вас цікавить так колектив дітей, так? Ось то, так, то зазвичай, ну, приїжджають дітки, які вже побували в нашому таборі, і я завжди з радістю впізнаю ці обличчя. Ось, а з'являються ще нові обличчя, і от проходить десь півтори тижні, починаєш вже в усіх дітей закохуватися по-справжньому. Ось, і коли приходить хвилина розставання, то, ну, жалко розставатися, але ми потім зустрічаємося в Хмельницьку, і коли мені кажуть доброго ранку, доброго дня, зустрічаємося десь там в місті Хмельницького, я впізнаю ці обличчя, то мені завжди приємно і радісно, що ми з вами залишилися друзями.
Ну, ось вам настільки подобається цей колектив як дітей, так і усіх дорослих, що ви навіть погодитесь працювати на наступну зміну тут.
Ну, хоча це дуже важко, просто фізично, психологічно важко, тому що треба кожного ранку вставати о 7 годині ранку і лягати спати о 12:30 ночі. Ось такі наші трудові будні дорослих людей, які працюють з вами. Але, незважаючи на це, Напевне, так, тому що не уявляю, як може пройти моя відпустка вдома в чотирьох стінах. Ось тут весело, тут цікаво, тут насправді такі гарні. Я сподіваюся на те, що от стосунки, тобто це моя думка. Ось, сподіваюся на те, що ваша думка по відношенню до мене така сама. Я на це сподіваюся.
І, мабуть, останнє на сьогодні запитання. Ми зрозуміли, що вам дуже подобається в нашому таборі, та все ще хотіли б ви, може, поміняти роботу тут на якийсь більш престижний табір, десь біля моря чи на сході країни?
Ну, думаю, що ні. От табір «Джерельце» став для мене прямо ніби другою домівкою. Тут затишно, тут тепло, тут привітно, тут багато друзів, і я думаю, що це найголовніше в житті, тому міняти на щось більш престижне, мені здається, цей табір сам по собі є престижний, тому що тут дуже гарно, тут ну, для дітей є всі умови. Всі умови для дітей, ну і для дорослих, для того, щоб з вами співпрацювати. Тут і творчі майстерні, і комп'ютерні класи, і художні і дуже багато спортивних розваг. Я маю право і беру участь у тих заходах, в яких я хочу. Я разом з вами на дискотеках, на вечірніх розважальних програмах, я в журі, я в команді, я на спортивних змаганнях, тому для чого немає в мене потреби <laughs> міняти на щось престижне, тому що мені здається, що кращого місця, як Джерельце, немає, напевно. Ну, море навіть не може замінити.
Наш басейн.
<laughs> Да, тут є басейн.
Дякуємо вам, що відповіли на наші запитання.
Здоров'я.
До побачення.
Я не останній
І зараз ми продовжуємо наш репортаж. Ми у їдальні нашого табору, яку діти всі дуже люблять. І ми запитаємо наших поварят. Скажіть, будь ласка, скільки людей працює на кухні? Адже це так важко на 180 чоловік готувати сніданок, обід та вечерю.
На даний момент нас зараз шестеро людей.
Всього шестеро, так мало?
Так, да.
Але це ж важко, ви, мабуть, весь день на ногах.
Так, важко, але ми справляємось.
Ах, ну, а чого в меню так рідко буває борщ? Невже ці 6 чоловік не справляються?
Сьогодні буде борщ.
Дуже нас обрадує. І от ті, хто в таборі вже втретє або навіть четверте, пам'ятають ті чудові часи ще 2010 року, коли у меню були пельмені, їх давали майже щотижня. А чому? Де ви діли наші пельмені в цьому році?
Не знаю, мене тоді не було, зараз я вам нічого не скажу.
Може, ви знаєте?
Я теж не знаю.
А чи доведеться нам щось скуштувати пельменів на цій зміні?
На цій зміні ні.
Шкода, на наступній. Ми приїдемо тільки заради пельменів.
Тільки заради пельменів не знаю. Я насчет цього. Це треба шеф-кухаря питатися.
Ви нас розчарували.
Дякуємо вам за ваші відповіді. До побачення. І ми зараз завершуємо наш репортаж. Наразі ми спілкуватимемося із вожатою першого загону Євгенією Сергіївною. Добрий день, Євгенія Сергіївна.
Доброго дня.
Ви погодитесь відповісти на декілька наших запитань?
Звичайно.
І так, перше запитання. Усьому табору, особливо хлопцям першого загону, цікаво, коли ж ви вийдете заміж?
Ви знаєте, це таке питання, на яке конкретної відповіді я не маю, можливо, тому що я не знаю майбутнього, але я думаю, якби я вже була заміжня, то я б не змогла з вами працювати і не змогла б бути вожатою вашого загону.
В такому разі, мабуть, нам пощастило, що ви ще не заміжня. Але все одно, коли ви вийдете заміж, у вас будуть діти, як ви їх назвете?
Ви знаєте, це теж таке запитання. Взагалі я хочу собі хлопчика і хотіла б я його назвати Макар, але подивимося, що буде далі.
Досить цікаве ім'я, чи це раптом не на честь нашого Дані Макарова.
Ви знаєте, Даню Макарова я, звичайно, дуже люблю, але я це ім'я ще вибрала до того, як знала нашого Даню Макарова.
Ах, Даня образиться, але нічого. Дякуємо вам за ваші щирі відповіді. До побачення.